Шановні колеги, вчора в місті Чернігові розпочалася безстрокова акція протесту чернігівських підприємців та громадських активістів проти свавілля «Чернігівобленерго». Більше тисячі людей вийшли протестувати проти тиску енергетичного монополіста «Чернігівобленерго» і створення ним неможливих умов для ведення бізнесу в області. Ситуація, що склалася, є наслідком монополії обленерго і породжує такі негативні явища, як штучно створені складнощі по приєднанню до електромереж, перебої з електроживленням, проблеми авансових платежів тощо. Ну, наприклад, дуже висока вартість підключення приватного будинку навіть в далекому селі сьогодні складає до двадцяти тисяч гривень. Ви знаєте, ми багато говоримо про монополізм, олігархів. Відомо, що всі електромережі країни належать п'яти олігархам і також одній російській компанії. Зокрема, наше Чернігівське обленерго є, е, належить до недоолігарха російського Григоришина. Акція набуває загальнодержавного масштабу, оскільки вимоги підприємців Чернігівщини стосуються електропостачання та дій обленерго на всеукраїнському рівні. Зокрема, у резолюції мітингу учасники акції вимагають прийняти закон України про примусову зміну власників підприємств-монополістів на вимогу територіальної громади, позбавити енергопостачальника монополізму стосовно виконання проєктної документації та виконання робіт з приєднання до електромереж, скасувати плату за приєднання до електромереж, скасувати авансові платежі, впорядкувати взаємовідносини між енергопостачальником та споживачем, зробити їх рівноправними та прозорими. На місцевому рівні вимоги протестувальників є такими: це звільнення керівництва ПАТ «Чернігівобленерго» пана Ткача, скасувати попередню оплату за електроенергію, забезпечити безперебійне живлення дачних товариств до вирішення питання оформлення земельних ділянок, забезпечення прийнятних умов електропостачання для створення нових робочих місць на Чернігівщині, оскільки близько ста сімдесяти підприємств області сьогодні саме через дії «Чернігівобленерго» не можуть отримати доступ до електроенергії. Складна ситуація в енергетичній галузі через монополізм обленерго, я певен, існує не лише в нашій області. Це загальнодержавна проблема, вирішення якої вимагає системного підходу. Саме тому я сьогодні звертаюся до міністра енергетики пана Демчишина негайно втрутитися в цю ситуацію, щоб уникнути соціальну напругу області і максимально швидко вирішити це питання. Дякую за увагу.